Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Думаю, людей трохи набрати. Ми робимо яблучний сік і треба більше рук.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Отже, ви дивитеся «Єдині новини». Це канал «Ми Україна». І з вами знов я, Людмила Добровольська, і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Півгодини тому завершилася майже двогодинна телефонна розмова Дональда Трампа із Путіним. Щойно вона скінчиться, Білий дім анонсував вихід президента Сполучених Штатів до преси, тож у найближчу годину чекаємо звідти деталей. Перед розмовою Трамп заявив, що налаштований оптимістично і переконаний, що Кремль погодиться на 30-денне припинення вогню. Перед спілкуванням із Путіним Трамп мав розмову із прем'єром Британії Кіром Стармером. Той чергове закликав очільника Сполучених Штатів зміцнити позиції України, щоб забезпечити мир справедливий і міцний. Росія ж тим часом готується ще збільшити кількість інформаційно-психологічних спецоперацій, попереджає Головне управління нашої розвідки. Окупанти розширюють підрозділи ІПСО просто у складі свого війська. Москва навіть запровадила окрему групу військових спеціальностей «Інформаційне протиборство». Тобто кожному з нас зараз треба бути особливо пильними, бо ця війна перш за все за наші із вами мізки. Не дозволяйте ворогу використовувати вас у темну, не поширюйте інформацію із сумнівних джерел, надто якщо вона дуже емоційна. Володимир Зеленський сьогодні у Фінляндії із офіційним візитом. Заплановано його зустрічі із фінським колегою, членами парламенту, уряду і представниками оборонних компаній. Йтиметься про оборонну підтримку, інвестиції в українське оборонне виробництво і євроінтеграцію. Вдень росіяни ударили кабами по прикордонню Чернігівщини у місті Семенівка. Зараз пошкоджені більше 30 будинків, спалахнули пожежі. Бачите кадри руйнувань. Люди не постраждали, повідомляє Нацполіція області. Цієї ночі наша ППО збила 63 ворожі безпілотники із 137, що їх московити запускали із різних напрямків. І ще 64 дрони-імітатори були втрачені локаційно. Російські шахеди знов летіли по Україні. На Запоріжжі є влучання у об'єкт критичної інфраструктури, тому у Балабиному і Кушугумі світло поки що подають за графіком. На Полтавщині у Лубенському районі уламками пошкоджені два приватні будинки. На Дніпропетровщині гасили пожежі на двох підприємствах. У Черкасах московити поцілили адмінбудівлю і склад із продуктами. Люди не постраждали ніде.
У столиці уламки збитого російського дрона упали на шкільне подвір'я у Деснянському районі. Діти і учителі були в укритті, тож обійшлося без поранених і тут. А у Херсоні росіяни поцілили дві багатоповерхівки, кілька магазинів, перукарню і лінію електропередач із артилерії. Уламками снарядів вночі вибито майже 150 вікон. Через пошкодження контактної мережі у місті тимчасово не працює один із тролейбусних маршрутів.
Дырка насквозь.
Діра наскрізь і у тій стіні далі. Дзеркало розбило, зірвало стелю, все скло на друзки, а квіти стоять.
1200 викрадених Росією українських дітей вдалося повернути додому від початку Великої війни. Але близько 1 300 000 неповнолітніх українців залишаються на тимчасово окупованих наших територіях, куди не мають доступу ані представники України, ані представники міжнародних інституцій, тому точну їхню кількість назвати неможливо. І досі немає затверджених механізмів, які дозволили б повертати наших дітей систематично.
Всі ці діти обов'язково дають за спеціальною дружньою до дитини процедурою відбору свідчень, вони дають свідчення обов'язково, і всі ці злочини документуються, бо ви абсолютно праві. Ці діти є живими свідками злочинів, які скоювала і скоює, на жаль, російська влада на окупованих територіях. Ці діти бачили вбивства, ці діти бачили обстріли, вони розуміють, що це. Саме тому Російська Федерація в тому числі не хоче віддавати цих дітей і робить все, аби вони не воз'єдналися з біологічними родинами.
Як ліквідують окупантів на Курському напрямку, показала 82-га окрема десантно-штурмова бригада ЗСУ. Ми нищимо ворога дронами. Ворожа техніка і жива сила росіян злітає у повітря. На Курському напрямку досі триває операція ЗСУ. За сьогодні українські воїни відбили там 12 ворожих атак. Попри те, що росіяни постійно накривають їх із повітря. Тільки сьогодні ворожа авіація скинула на наших 17 кабів. А на одному із найгарячіших напрямків ЗСУ поповнили обмінний фонд 5 росіянами. Як все було, ви бачите зараз на відео бригади «Червона калина». Наші військові з'ясували, де ховається ворог. Підійшовши за цими координатами до напівзруйнованих будівель, четверо наших хлопців відкрили вогонь, подавили опір окупантів і запропонували їм здатися. Росіяни виповзали із своєї схованки в український полон буквально на колінах. Один із них виявився зовсім нерядовим. Кого саме вдалося захопити у цій операції, нацгвардійці обіцяють розказати згодом.
Виходимо! Руки вгору, автомати догори! Виходимо по одному!
Агенти ФСБ затримали СБУ на Черкащині. Йому 46 і є шанс, що решту свого життя він проведе за ґратами. Завербували зрадника через телеграм-канал. Він об'їжджав місцевість і передавав координати стратегічних об'єктів, які за його допомоги росіяни мали атакувати дронами і ракетами. Заскочили цю особину на гарячому під час дорозвідки. Зараз він за ґратами, чекає суду.
За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів.
Ну а на Харківщині оперативники прикрили канал, яким ухилянти виїздили за кордон. Житель передмістя знайшов сімох військовозобов'язаних і за 7 тисяч доларів з кожного обіцяв пакет all-inclusive, квитки до Ужгорода, фіктивні медичні документи і нібито домовленості із прикордонниками про безперешкодний перетин кордону. Цього спритника затримали теж на гарячому, коли майже півсотні тисяч доларів від ухилянтів, які ось-ось мали сісти на потяг, він вже отримав. Зараз під вартою, але чомусь має право на заставу у 1 мільйон гривень. Ну і просто зараз на Одещині палає очерет. У полум'я аж 10 гектарів. Стовпи чорного диму видно за кілька кілометрів неподалік селища Маяки. Осередків загоряння кілька, чи не усі на території нацпарку, але дістатися до них через особливості ландшафту рятувальникам украй важко.
Відсутні шляхи під'їзду до осередків, тому пожежні авто разом з вогнеборцями чергують там, де вогонь може перекинутися на житлові масиви.
Антитепловізійні ковдри, плащі і нестандартну форму шиє для військових Наталія Щербина із Дніпра. Обидва її сини на фронті, і хоча старшого, зв'язок із яким зник після російського обстрілу під Бахмутом ще у 22-му, вважають зниклим безвісти, Наталія відчуває, її син живий. Про свою надію і підтримку його бригади розказала Софія Москаленко.
Ось така вона, досить велика. Як двоспальне ліжко, навіть більше.
Такою антитепловізійною ковдрою можна накрити військову техніку або бліндаж і навіть загорнутися у неї з головою.
Хлопці особисто передавали звіти, що хлопчика вже не чекали, а він вийшов, замотався в цю Ковдру і вийшов.
Увесь секрет в особливому матеріалі, що знаходиться поміж шарів тканини. Завдяки дзеркальній поверхні він залишає тепло всередині. А відтак наші військовослужбовці стають невидимими для ворожого тепловізора.
Звичайний екран, який вставляють в ковдри, ну це він тримає там 2 години, да, допустим, а тоді нагрівається однаково. Ця ковдра, в неї нема термінів. Якщо дрон висить і періодично наблюдає, то вона не вичисляється.
Свої особливі ковдри Наталія планує запатентувати. Та шиє не лише їх, а ще плащі, пончо і навіть чоботи, аби з голови до ніг захистити бійців від ворожих розвідників. Береться за всі нестандартні замовлення.
Найбільша довжина в мене була 5 на 9. Три пота і зійшла, поки я її зробила. Вона починалася оттуда, оце все отут і аж туди.
Вперше за швейну машинку вона сіла уже після початку повномасштабного вторгнення. Тоді її старшому синові, який записався добровольцем, терміново знадобилася змінна військова форма. Та у червні 2022 року він перестав виходити на зв'язок.
Це був, виходить, Донецька область, Бахмутський район. Вони заходили туди на евакуацію, ну, забирали людей, і там був обстріл.
Сина Наталія шукала по всіх лікарнях Дніпра. Мала надію, що він живий, але після сильного удару втратив пам'ять або лежить без свідомості.
Я ж заходжу просто в кожну палату, так просто брожу по лікарнях. Я натрапила на одного з хлопчиків, який там був. І він каже, ми заходили з однієї сторони, ми вийшли без потерь, а вони були зажаті в куток з іншої сторони.
Щоб відволіктися від тривожних думок, Наталія взялася за шиття. Антитепловізійних ковдр зшила близько півсотні. Гроші на них збирають волонтери та такі ж матері, як Наталія, чиї сини зникли безвісти або перебувають у полоні. Вона вірить, коли її Станіслав повернеться, він пишатиметься своєю мамою.
Я відчуваю, що дитина жива. Ну, не можу передати як, але, ну, кожна мама відчуває.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Майже 9 мільярдів гривень від початку Великої війни виплатив громадянам фонд гарантування вкладів. Під час воєнного стану у разі неспроможності банків виконати свої зобов'язання перед клієнтами, повне повернення грошей з відсотками гарантує держава. То як вкладникам і фізичним, і юридичним повернути свої кошти? Скільки часу на це потрібно і яку мету ставить перед собою фонд після вступу України в ЄС, розказала його директорка-розпорядниця Ольга Білай. Повне інтерв'ю дивіться у ефірі каналу «Ми Україна».
Сума гарантування.
Так.
Зараз ми маємо повну гарантію, 100 тисяч гривень буде після завершення воєнного стану плюс 3 місяці, але в Європі діє 100 тисяч євро для фізичних осіб і для юридичних осіб також. Тобто це депозити такого середнього малого або середнього бізнесу.
Так.
І наша стратегічна мета – це інтеграція в Євросоюз, і фонд також має свою стратегічну мету.
Ну і попри усі виклики війни, Україна йде вперед. Сьогодні у Києві відкрився п'ятий у світі інтерактивний музей математики «Кубоїд». Інноваційний освітній простір, що допомагає розвивати критичне мислення, логіку і просторову уяву. Тут наочно показують, як математичні закони працюють у природі, техніці і щоденному житті. Це дійсно дуже круто, каже наша Анастасія Терещук. Як в нас реформують підхід до викладання точних наук, вона вже побачила на власні очі.
Вивчати геометрію за допомогою крутіння педалей, дізнаватися температуру через кнопки, а ще вираховувати коливання за допомогою куль. Це все тепер можна зробити у музеї математики у Києві. Всього у просторі 120 різних експозицій. Тут кожен знайде свій улюблений куточок для вивчення точних та природничих наук.
У цьому районі оголошено попередження про заметіль. Так, тут можна спробувати обрати локацію у світі, вибрати якісь погодні умови і потім записати відеозвернення для мешканців цієї локації з попередженням про якісь погодні негаразди.
Дар'я поглиблено вивчає математику із дитинства та в такому музеї вперше.
Музей виглядає дуже круто, дуже, не знаю, сучасно. І тут насправді поєднана не лише математика, а й інші точні науки, наприклад, фізика, хімія. Ми бачили багато всього, багато різних експонатів. І, звісно, цікаво це спробувати на собі.
Іван теж призер олімпіади з точних наук. Йому тут найбільше сподобалось синхронне гойдання.
Тому що з допомогою неї можна вивчити, що таке інерція. Ось принцип роботи синхронного маятника. Ось, хоч це вже не математика, але теж трохи цікаво.
Такі музеї у світі справді унікальні, бо їх дуже мало. Він четвертий у Європі, п'ятий у світі і перший в Україні.
Ця ідея була ще в 2020-2021 році, але, безумовно, наслідки війни і виклики трішки відтермінували. Але, тим не менш, це говорить про те, що Україна живе, Наука живе, і, незважаючи на будь-які виклики, ми йдемо вперед.
Тут відвідувачі застосовують теорію математичних задач на практиці, розв'язують задачі, тренують логіку. Простір цікавий не лише дітям.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її, але не тільки, це в тому числі і про вчителів, тому що цей простір передбачений як навчальний центр для вчителів, де вчителі зможуть використовувати ті підходи, які тут застосовуються в експозиції, для своєї роботи з дітьми в класах.
Досвід створення такого музею переймали в іноземних партнерів.
Разом в партнерстві з міжнародними партнерами, тими чотирма музеями, про які в світі існують, з кожним з них ми працювали. Це музей математики в Нью-Йорку, це математикум в Гісені в Німеччині, а також музей в Барселоні.
Поки музей працює у тестовому режимі, квитки для всіх можна буде придбати на офіційному сайті проєкту «Кубоїд» вже із 1 травня. Анастасія Терещук, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Уже у найближчу годину і до кінця цієї доби 4 області України накриє пилова буря. Кіровоградщину, Одещину, Херсонщину і Миколаївщину. Рівень небезпеки жовтий, попереджають рятувальники. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних і комунальних підприємств, а також руху транспорту. Пильнуйте і, як можете, не виходити на вулицю, не виходьте.